Доброго дня, шановні пані та панове, шановне панство, з вами Генріх Баварський, і сьогодні у нас куштування книжок. В чому концепція? Я ставлю таймер і читаю перші сторінки книжки, ну і також коментую, оцінюю. Таке собі куштування книжок. І у нас сьогодні майстер корабля Юрій Яновський, достатньо відома книга, і давайте без довгих розмов починати. У мене таймер на п'ять хвилин. Так, подивимось. Сиве волосся до чогось зобов'язує. Старечі ноги йдуть уже просто до могили. Угу. Багате досвідом життя лежить переді мною, як рельєфна мапа моєї республіки. Скільки то води втекло з того дня, коли я, молодий, зелений юнак, окунувся в життя. Дуже подобається такий початок і перфекто, як то кажуть. Зараз мені за сімдесят, мене терм... термосить. Як правильно термосить, термосить, напишіть, будь ласка, в коментарях. Іноді ломота, руки дрижать і на очі набігає сльоза. Дуже гарний такий стилістичний вимова, дуже подобається. Тоді я наказую розтопити кану. Що таке кану, до речі, я не знаю. Кладу на підставку ноги і стежу, і стежу вогники над деревом. Дуже цікаво, так, знаєте, мені подобається стилістика, що, знаєте, так специфічно. Це такий архаїзм тепер, топити дровами, а не нарікайте, але не нарікайте на мене. Я згадую свою давню юність. Дивлюся, як перебігає прекрасний вогник, символ вічного переходу енергії і розкладу матерії, простягаю до нього руки, і він гріє мої долоні, на яких лінія життя доходить уже до краю. Старість до чогось зобов'язує. Сьогодні я бачив нашу надзвичайну білу пустелю. Молодий кінорежисер із повагою потиснув мені руку і захоплено подивився в вічі. Ви не можете, ви... Він не може висловити всієї радості з того факту, що бачить мене. Він радий, що бачить мене здоровим і запрошує до себе в ательє. Він за моїми книжками вивчав кінематографію. Він перекаже товаришам по роботі, що велика людина, це я, ущасливить їх візитом. Аж утомив компліментами. Я ще раз потиснув йому руку і лишився на самоті. Біла пустеля дійсно шедевр. Такі картини з'являються у нас раз на десятиріччя і стояли, як маяки. Ви пам'ятаєте, певно, народовстань, останній клич та китайське сонце, що діялося в пресі з приводу повісити прапор над морями, і нарешті передостанній велетень славетного Семпера Травиці народження інтернації. Була спеціальна демонстрація шкіл.
Діти носили прапори і плакати по вулицях, вигукуючи травиці: «Спасибі, дядю Сампере! Вітаємо дядька Семпера!» Мікрофони збирали всі привітання і донесли їх до вух травиці, що саме сидів біля кани в моїй кімнаті. Мені дуже подобається, чесно, воно одразу захоплює, одразу веде, і дуже гарний стиль, це сплошне задоволення, абсолютно. Дуже гарний стиль, дуже гарно тримає. Ну і, звісно, кінематограф — це дуже для мене близька тема, оскільки я сам режисер. Ну, мені цікаво, ось ці фільми, їх, напевно, вигадав сам автор. Дуже цікаво. Я таких ніколи не чув, я гуглив м- про українське кіно і от сумніваюся, що такі фільми існують, але було б цікаво такі фільми подивитися, це правда. Тепер я знову мав щастя побачити на екрані новий крок наперед. Кіномистецтво дійшло апогею. Якими смішними здалися мені витвори його на зарі існування. Ми, ми, пригадую, ніяк не могли погодити між собою питання – мистецтво кіно чи ні. Ви бачите, як ми були по-дитячому нерозумні і якими, і яким дурницям віддавалися. Це таке, знаєте, це... Я навіть не знаю, як, що сказати. Ні, ну логічно, це класика. Логічно, логічно. Якщо б я знав, взяв якусь таку книжку попроще, то, може, можливо, якісь там претензії були, коментарі, але, ну, я боюся, що це, якщо там і сюжет мене там буде влаштовувати і все інше, то, схоже, це, це моя нова, нове кохання після Кафки буде. Е, ну, тому що недавно я читав Кафку. Наші кроки в кіно були спробами дитини, що вчиться ходити. Батьки наші винайшли фотографію. Ми цю фотографію пристосували до фіксування руху. Віддруковували позитиви, ми рухали їх перед щілиною, під щілиною в картоні. До речі, видно, що людина розбирається в кіно. Завдяки тому, що око має, має властивість затримувати собі певну долю секунди все те, що воно бачить, ми мали безпес-, безпереміжний рух. Це був примітивний стробоскоп або ще з десяток назв, якими це приладдя називали різні винахідники. Апарат знімальний, відповідно, реконструювався, винайдено було плівку і з'явилися перші метри величезного мистецтва, що його е, звемо тепер мас-кіно мистецтво. У мене, до речі, вже таймер підбігає до кінця. Відхилити. Так, ну це ми прочитали, до речі, дві сторінки. Якого року це цікава взагалі книга? Це десь... Угу. А, відображення відоб... у романі відображено власний досвід роботи письменника на Одеській кіностудії, до речі, Одеса, мій, моє місто, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий — тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік, це ще до війни, та його співпраця з Кричевським, Нечесою, Довженко та іншими.
Ну, так, це дуже цікава книга. Е, що я можу сказати по ітогу після е, цього першого випуску куштування книжки? Е, динамічно достатньо, описи гарні, але не затримують, тобто не, не вода по факту. Описи гарні і йомкі, і чіткі, і при тому, що важливо для цих описів, вони яскраві, метафори дуже такі захоплюючі. Ну, особисто для мене, як для людини, що захоплюється кіно, то все дуже цікаве. Відчувається легкий такий, якщо ми вже кажемо аромати, смаки цієї книжки, то відчувається легкий такий вплив якихось таких нестандартних стилістик. Я б не сказала, що тут є трошечки таких авангардних віянь, але дуже поки що я їх мало бачу. Ну, трошечки в такому стилістиці, в описі. Це нестандартний такий опис, мені здається. Наскільки я його взагалі е, бачив у різних письменників. Так, що по ітогу цього куштування цієї книжки? Я думаю, що я буду її продовжувати читати. Чи можу я її порекомендувати? Думаю, що можу, тим більше людям, котрі цікавляться кіно. І до того ж це класика, як не, <laughs> як не дивно. Ось, тож, дякую, що були зі мною на цьому куштуванні книги. Пишіть, як вам сподобалось це куштування, чи не сподобалось, як вам цей формат. Взагалі, пишіть коментарі, поширюйте відео. І також мені буде цікаво, які книжки ви куштуєте сьогодні, взагалі, які книжки ви читаєте. Тож, дякую. З вами був Генріх Баварський, шановні пані та панове, шановне панство. Дякую за увагу, всім гарного дня!